Привіт, люди! У нас продовження модінгу корпуса. Це є той корпус, що я почав робити, обрізаний. Я його трошки зашкурив, трошечки поза, як то кажуть, попідшпакльовував. Так, не сильно, так що тут ті не зачоти. Мене сильно не гадзити. Це задня сторона, і так її дуже видно не буде. Частина під цей, під корпус. Помалював от його в чорний матовий колір. Відповідно, наш Міні АТХ починає набирати вигляд. Тобто тут я її не кріпив на цю стінку, тому що, наприклад, щоб встановити материнську плату, мені треба тако трошки розхиляти стіночки. І потім буду сверлити отвори і зверху, коли буде йти кришка. Далі, материнка кріпиться до цієї пластини і кріпиться в цьому роз'ємі. Тобто, відповідно, вона буде собі того зафіксується і буде намертво. Єдине, що я буду робити, то тут з'єднання, аби на жорстко закріпити оцю передню частину. Задня частина у нас буде вільна, її, скажімо так, буде тримати материнка, а тримати буде тільки ця передня частина. Добре. Далі. Понизу. Тут я старі буду ставити, що в мене є ножки. Ой. Їм нічого не бракує, ці підуть. А тут я засверлю під ці самі ножки тут інші отвори. Придеться трошки змістити в сторону, бо тут ви розумієте, що є виїмка. Ніхто її тут ні довбати, нічого видумати не буде. Ось так. Добре. Продовжуємо зборку. Так, народ, я тут ще доглядів декотрі недочотики. Я вирішив його ще поправити з покраскою. Плюс я вирізав тут отвір під кулер. У нас тут буде стояти 12 кулер. Я вирішив трохи ще додати фарби. Ну, під час відпілювання так само тут побіліло цей участок. Я його поправив і пройшовся загалом. Так, друзі. Ми встановили материнку. Тепер ми прилаштовуємо блок живлення. Старий блок живлення я не став ставити. Він всього лише 200 Вт. А ми ще будемо пробувати трошки цим комп'ютером працювати. У мене є 300 ватний блок живлення, теж безхозно лежить. З'єднання у нього таке По крайній мірі, на тому треба перепаювати живлення. Бачите, роз'єм. У мене є ці всі роз'єми, але нащо, якщо є, готове. З чотирипінкою ЦПУ ми розібралися, ми їдемо сюди. Ну, як то кажуть, треба трошки облаштувати кабель менеджмент. І сюди, я думаю, цього, напевно, живлення самої материнської плати ми, напевно, зараз обмотаємо. У мене є ще така ізолента стрічкова. Вона така, ну, плотна, скажімо так. Щоб якось це культурити. І хомутом прикріпимо сюди, щоб цей дріт не махався і щоб нормально було продуваємість. Так само нам лишається лише тільки молікси нам потрібні для живлення кулера і живлення жорсткого диска. І так само ці два молікси ми їх сховаємо, пропхаємо туди вниз, пригодяться. В цілому, я думаю, ми зараз це все облаштуємо гарно. Цю ми лишимо з можливістю подальшої там якоїсь доробки. Ми не будемо обрізати. Ми просто сховаємо туди назад. Лишаємо тільки два молікса. Тобто один живлення, тут, в принципі, одного достатньо, бо тут фішка перехідна кулера. І сам вінчестер вже під'єднати. Ну, так як у нас буде кулер і невідомо, який буде кулер, чи він буде на пінку, що я можу його до материнки підключити, чи який, щоб не потім не бавитися. Я все-таки молікси лишу, я поховаю їх туди назад за цей блок живлення. Тобто там внизу, там є місце для таких розташувань. Ось приблизно так. Тут за цією стіночкою тут спокійно можна розміщувати, бо ми ці після роз'єми використовувати не будемо. Далі, що я ще зробив? Всі пам'ятають, у мене тут кулер стояв. Він трохи шумний кулер, то був такий тимчасовий апгрейд. Тут була стіночка така. Я її зрізав, бо я замовив на AliExpress кулера такі маленькі, четверочки. Я його прикріплю. Просто щоб було краще обдуваємість, я прорізав цю стіночку, щоб, як то кажуть, зябра були на виду, аби гарно кулер міг обдути і охолодити. Так, кулер ми вже закріпили, так як ви бачите. Все, в принципі, можна вже збирати. Продовжуємо. Так, я ще думаю, напевно, я цей блок живлення зараз тут води наклейки обклею скотчем і його помалюю в чорний колір, аби блок живлення, як то кажуть, вписувався в інтер'єр цього мого корпусу.
Так, друзі, скрутив я наш комп'ютер. Порохи трошки посіли. Виглядає приблизно так. Тут лишився отвір на кулер. Сіточку ще до нього буду робити. Так виглядає задня частина. Блок живлення. Жорсткий диск я закріпив на такій пластині. Помалював в червоний колір. Не знаю. Щось дуже було, не все чорне було, вирішив трошки червоного додати. І закріпив в цьому місці двома болтами до блока живлення. Так, далі. Під'єднав всю проводку, так само під'єднав і діакабель. І діакабель переробив і обвів його в вузький кабель, щоб він не дуже багато займав місця, аби краще було продуваємість для кулера. Кулер закріплений. Кнопочний блок я не став його малювати, я не думаю, що його буде видно з-під цієї кришки. Ця кришка буде повністю закривати, вона буде помальована. Далі. Під'єднав маленький діаметр спікер цей. Сигналу помилок і тому подібне. Так, додав ще таку саму розпорочну пластину, щоб воно не ходило, не тікало ні всередину, ні на вулицю і тримало цю перегородку. Тобто, як бачимо, у нас все вмістилося. Є місце і для кулера гарно обдуватися. І цей. Ось тут буде розміщений кулер, що буде відтягувати. Цей кулер зайняти. Так, кнопки я під'єднав. Ну давайте перший тестовий запуск. Так, я до комп'ютера не підключав. Просто так сам систему, що він, аби блок живлення працював. Так, і пробуємо. Кулер у нас світиться чотирма кольорами. Червоний, жовтий, зелений, синій. Ну, якось приблизно так. Ну, в принципі, непогано. Так, діодики у нас цей світиться жовтий. Сонце трошки світить. А цей мигає. Так, зразу попереджаю, напевно, буду Windows переставляти поки що. Або ще не буду переставляти, я Підключення до комп'ютера я не буду поки що показувати, тому що у мене тут на цьому жорсткому диску стоїть 10-та вінда. За того, що у мене тут оперативочки тільки 512, бо у мене ще я замовив в Китаї на AliExpress оперативку на 4 ГБ, ще не прийшла. Не знаю, чи варто зносити із-за того, що потім заново ставити. Ну, поки що я не буду зносити, хай буде 10. Ну, вона 10 вінда не загрузиться стопудово, тому що тут не стане оперативки. Ну, приблизно якось так. Як бачите, все працює. Жорсткий диск там щось шурхотить. Жорсткий диск 80 ГБ. Для такого комп'ютера стане, десь якусь діагностику зробити в гаражі і тому подібне. Я спеціально чого дав цю пластину. Ця пластина широка, тобто дозволяє встановити, це можна цей жорсткий диск перемістити сюди і встановити до нього ще один. Тобто, щоб можна було встановити ще один жорсткий диск. Ну, в випадку, якщо там захочете розширити. Ба навіть SSD диск сюди можна буде привтулити на цю пластину. Пластина тут кріпиться двома болтами, два болтика знизу тримають жорсткі диски, два болтика зверху. Все, всі кулери працюють. О, то не і так якось. А, тут блока живлення дує. Ні, звідси теж файно дує. Цей кулер задуває сюди і видуває сюди. Ну, ще плюс буде кулер, що витягувати, то буде взагалі супер. Добре, люди. <clears throat> Поки що цей корпус виглядає так. Кришку для нього я, напевно, вже сьогодні робити не буду. Треба буде розмітити, вигнути гарно, рівненько кути. Я, напевно, зроблю одну суцільну кришку звідси сюди, аж до самого низу. Тобто, щоб було однорідна кришка. Відкрутив тут один, там, тут 4. Наприклад, тут десь можна буде додати по одному саморізу. І так само по боках два болта, так щоб кришка кріпилася. Треба буде якусь перфорацію, напевно, кришці зробити. Ну, я ще поки що не рішив, бо я перше думав зробити отут віконечко, але так як у нас тут блок живлення майже все закриває, так само закриває жорсткий диск. Ну, я знаю, що хіба полосу тут робити, теж не резон. Поки що буде приблизно так. Стінки, напевно, будуть глухі, тому що продуваємість у нас хороша. Так що, народ, ну, це ось такі у нас. Щось він трошки повертається якось це зверху, трошечки.
Нічого страшного. Поки що виглядає це так. Кому сподобалося, ставте лайки, не забувайте підписатися на мій канал. Подальшу доробку цього комп'ютера я буду викладати в слідчій частині. Так само я і покажу, як він працює і тому подібне в Windows, і там доставлю до нього інші драйвера. Це, коротше, одне з рішень, як можна зробити бюджетно компактний комп'ютерчик. Ну так, щоб будуть виникати питання розміри. Простенька лінійка. Розміри у нас 20, 24 на 16,5 і на 26. 26 висота, 24 довжина і 16,5 ширина. От кіло получився у нас міні ATX, міні Tower, чи як їх там ще люблять називати кастомщики. Я думаю, задумка моя удалась. Кришку я потім дороблю, банально щось замоджу її, якусь там підсвітку зроблю. Це вже буде слідуюче відео. Добре, не буду повторятися. Всім па. Так, народ, вирішив зробити ще такий постскриптум. Ще вирішив перепаяти, перепаяв, вкоротив ту панель. Там раніше по відео було видно, яка вона була. І сюди зробив таку вставочку з оргстекла. Зробив ту вставочку матовою. Ну, звичайно, куска стекла вирізав таку полосочку. І відповідно її спиляв до вигину цього до фактури. Потім задню стінку нарівно, а передню вирізав під фактуру. Її змотував. Ну і змотував всю відповідну кришку, тут заклеєна наклеєчка, хай буде для красоти. Коротше, вона змотована. Ну, получилось приблизно вот така штучка. Опс. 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 І опс. Чітко у нас защелкнулось. Вот такий у нас получився корпусець. То не дивіться, я ще його буду малювати в чорний колір, просто вже не сьогодні.
Ось така. Це віконечко я вирішив не запаювати. Я сюди дам одну касетку вставлю, то буде картридер на microSD і тому подібне, а верхню дам на два USB роз'єм. Або просто такі заглушки поставлю. Я думаю, нормально, як ви рахуєте. Добре, па.